Усім привіт! Ми давно не заходили і не знімали. Сьогодні ми вирішили почати знімати знову. У нас був сезон черешень, а зараз ми можемо зняти свої, своє господарство, свої рослини. Ось наші огірочки, вони вже почали підростати. Ось вже почали вуса випускати. І ці огірочки, що ми показували вам, що ми їх садили, ось вони вже такі величенькі. Ось хочемо їх вам показати біля нашої шпалери. Шпалера з сітки. Ось вже навіть почали витися. Ось так ми огірочки нашої, наша шпалера вся вже в огірках. Ось одна із цих шпалер, яку ми вам показували, і вона вже в огірочках. А також хочу показати, як ми посадили пару огірочків біля нашого, під, під наш інжир. Ось такий у нас інжир з насіння. І ми також посадили його коло нього огірки. Але ці огірки ще більші, ніж ті, що біля шпалери. Більше листочків. Семидольні тут є два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків вже нормальні, гарні огірків. Ось так. Вони у нас вже ростуть. А також шпалера, яку ми посадили найпізніше. Також огірочки гарно. Ось бачите, теж ростуть, але не такі вони великі. Трошки у нас був дощ, трошки дощ листочки прибив, але взагалі непогано ростуть наші огірочки на шпалерах. Ось так виглядає шпалера, сітка з для огірків спеціально. Ось так. А ще у нас новинка. Ми вирішили попробувати посадити огірки наші у колесах.
Колеса, які ми зняли від, після укриття інжира, ось такі, щоб вони е, просто не, не валялися без, без діла, ми вирішили їх посадити. Моя дружина Надія посадила їх зарані у першому колесі. А тепер ми вирішили поставити зверху ще одне колесо. Коли вони підростуть, ми вже поставили нитки, коли вони підростуть, ми засипемо ще більше землі, щоб коріння було найсильніше. І будуть огірки май укрити більше землею. І ось такі нитки. Ми підняли їх до нашого, нашого каркасу з винограда. Ось так наш каркас зараз виглядає. Ось, бачите, з виноградом, з ківі і з актимідією. Ну, у даний момент і ми вирішили закріпити ще огірки. От такі нитки. чотири-п'ять огірочків вийшло у нас у колесі. Дуже непогано, мені подобається. І будемо чекати результатів гарних. Поливати, збирати гарні урожаї. Плюс зручно, що вони всі разом, вони притіняються виноградом, їх не обжигає, не опалює сонце. І ось так будуть вони рости. Ось так. Дуже сподобалось такий метод. Але будемо дивитися, який буде результат. Ось так. Усім дякуємо. Пишіть нам, коментуйте, як вирощуєте огірки. Будемо раді вас, ваші коментарі читати і вчитися, як правильно і чим, як розвиватися далі. Усім дякую, до зустрічі. Ставте лайки. Всім мирного вечора і мирного неба. Усім пока. У гостях Володимира.